Задумайтеся, коромисло гнеться, а Галя ніт. І зразу понятно, яка Галя. Вона сильна, мужня, працьовита жінка. А що в цей момент Іванко? Заді неї Іванко, як барвінок, в'ється. Чи відомо вам, панове, як в'ється барвінок? Я ні на що не натякаю, але чи не здається мені, що, ну, сказано в тексті, що Іванко коливався, як стовпчик термометра? Мекнув собі трошки, так би мовити. І я б не здогадалася, якщо б він не спалився, коли попросив у Галі води напитися. Каже: «Галю ж моя Галю, дай води напитися». А що в цей момент Галя? Галя не дає. І не того, що вона жадна, ні. Галя просто мудра жінка. Вона не одну таку пісню чула народну. Вона знає, що вся драматургія світу тримається на жінках, які не дають попити Іванкові. Розумієте? Тому що приспіва ще не було, Іванко поп'є, пісня ся закінчить. А як оспівана її краса, коли Іванко каже: «Ти така хороша, дай хоч подивитися». Гляньте, яка вона була гарна, мужчина просить у неї дозволу на неї подивитися. Зараз так не співають. Як оспівана її гордість, коли вона не дає попити і каже: «Я буду в садочку, прийди подивися». Вода у ставочку, йди та напийся. Сразу Іванка у френд-зону. І ще мені здається, що Галя — це перша оспівана феміністка, тому що, ну, Галя була за рівність у прямому сенсі цього слова. Ви знаєте, як працює принцип коромисла. Чого вона не давала попити? Вона знає, що якщо Іванко поп'є з одного відра, то буде перевес. А кривий хребет ще нікого не прикрасив. І от коли вона така оспівана, така гарна, мужня, працьовита, я не можу собі уявити, щоб Іванко, ідучи ззаді неї, не то щоб сказав, а просто подумав собі, що Галя не 10 з 10. І ще дуже хороший приклад того, як оспівана жінка, це пісня «Підманула, підвела». Хто помнить слова? Так. Як там співається? Ти казала у понеділок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Що у вівторок? То саме, нічому його життя не учить. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів 40, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, і він цілий тиждень за нею ходить, ходить, і її ніде нема. Питання до вас: де вона? Вона на роботі. Жінка працює, що непонятно? І він це поняв на шостий день, у суботу. Бог 6 днів світ створював. Він на шостий день згадав: «А, ти казала, у суботу підемо разом на роботу», але він прийшов, і її нема. І я думаю, ти дурак, у неї виходний. Один єдиний виходний жінка має, він у тот приперся. У неділю вона буде в церкві, все просто. Знаєте, яка моя улюблена українська пісня? Ділюся з вами. Моя улюблена, ну, вона не народна, її написав Івасюк, але в цілому вона стала народною, тому що ми її дуже любимо. Це пісня «Червона рута». Знаєте таку? Так. Вона моя улюблена, тому що там є прихований зміст. Якщо читати між рядків, у мене є теорія, що насправді пісня «Червона рута» про марихуану. Просто задумайтеся. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала? Сонце руту знайшла і мене щарувала. От уміли, розумієте, вміли писати раніше. Знаєте, є ця всеукраїнська акція, по-любому бачили білборди, на яких пише «Здай баригу».
Боже, ну це так грубо звучить. Кожен із нас, коли це читає, навіть якщо в тебе нема свого бариги, то думаєш, не здам. А якщо б там писало: "Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?" Зразу хочеться подзвонити на гарячу лінію, пощебетати, правда? Ви можете зробити висновок, що я старомодна, і будете праві, щоб ви розуміли.